Вітаю! Даний урок присвячений підготовці до контрольної роботи. І ми розв'яжемо першу частину типових завдань контрольної роботи. Це шість завдань, і кожна із задач по одному балу. Кожне із завдань по одному балу. Як ви будете працювати? Спочатку подивіться відео, нагадайте основні моменти, а потім відкрийте зошит і уже не підглядуючи відео, самостійно виконайте ці ж самі завдання. Отже, почнімо. Розглянемо перше завдання. Потрібно з малюнка визначити, що таке К М, Л Ф і М Л. Двома буквами в математиці позначаються прямі, промені або відрізки. Отже, нагадаємо, що таке пряма? Це ось така лінія, яка не має початку і не має кінця. Основні характеристики прямої: немає ні початку, ні кінця. Промінь – це частинка прямої, також схожа на пряму, але у променя вже є початок і є кінець. Початок позначається ось точечкою такою виділеною. І відрізок. Основні характеристики відрізка: він має і початок, і кінець, позначений точечками. Відрізок. Дивимося. К М має початок у точці К, не має кінця, тому К М – це промінь. Л Ф. Л Ф має початок і має кінець, отже, це відрізок. М Л. М Л не має ні початку, ні кінця, тому це пряма. Отже, перше завдання виконане. Розглянемо друге завдання. Виміряй кути, запиши їх назву і градусну міру. Для того, щоб виконати це завдання, потрібен транспортир. Перший кут, який тут зображено, має назву А С К. Беремо транспортирчик і накладаємо його на кут ось таким чином, щоб штришок, серединка транспортира співпала з вершинкою кута, з вершинкою С в даному випадку, а лінієчка транспортира пішла по одній із сторін кута. Далі дивимося, що напроти другої сторони кута на транспортирі є два числа. Одне біля числа сорок, а друге біля сто сорок. Оскільки кут гострий, то ми дивимось на верхню шкалу і бачимо, що там тридцять вісім градусів. Трошечки не доходить до сорока на дві поділки, тому цей кут тридцять вісім градусів. Отже, кут А С К тридцять вісім градусів. Зміряємо другий кут. Другий кут має назву Т П М. Прикладемо транспортир до цього кута, наприклад, ось таким чином. Серединку транспортира прикладемо до вершинки кута, це точка П, а лінійку транспортира пустимо по одній із сторін кута. Ну, я пустила по стороні П М. Далі дивлюся, де нуль на шкалі. Знизу. Кут у нас тупий, тому більше дев'яноста градусів. Отже, дивимося за нижньою шкалою і бачимо, що там приблизно сто п'ять градусів. Отже, кут Т П М, ну, навіть трошечки менше, сто чотири градуси. Кут Т П М сто чотири градуси. Все, ми виміряли кути, записали їхню назву і градусну міру. Виконаємо третє завдання. По даним малюнкам потрібно знайти периметр трикутника. В нашому випадку трикутник називається О Т К. Отже, завдання. Потрібно знайти периметр трикутника О Т К. Ми знаємо, що периметр трикутника – це сума сторін трикутника. Позначається периметр латинською літерою П. Запишемо вираз для обчислення периметра. П дорівнює перша сторона, нехай це буде О Т, можна починати з будь-якої, плюс друга сторона, нехай це буде Т К, і плюс третя сторона О К або К О, це те ж саме. Підставимо замість назв відрізків відповідні числа. Тоді отримаємо такий вираз. П дорівнює, замість О Т візьмемо дванадцять метрів, замість Т К чотирнадцять метрів і замість К О двадцять два метри. Залишилося лише обчислити. Додаємо ці числа і виходить, що периметр дорівнює сорок вісім метрів. Все, задача розв'язана. Виконуємо четверте завдання. За даними малюнка знайдемо невідомий кут при вершині М. Ми знаємо, що сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів.
Запишемо це у вигляді математичного виразу. У нас три кути – кут О, кут М і кут К. Отже, кут О плюс кут М плюс кут К дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі підставимо замість відомих кутів їхнє значення. Замість кута О підставимо сорок чотири градуси. Кут М невідомий, тому так і залишимо. А кут К позначений квадратиком, це означає, що він дев'яносто градусів. І дорівнює це все сто вісімдесят градусів. Далі помічаємо, що можна додати сорок чотири і дев'яносто. сорок чотири плюс дев'яносто буде сто тридцять чотири градуси. І плюс кут М так і залишиться. Дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі ми помічаємо, що залишилось знайти лише кут М. Це невідомий доданок, тому ми його знаходимо так: від суми сто вісімдесят градусів віднімаємо відомий доданок сто тридцять чотири градуси. Отже, кут М дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто тридцять чотири градуси. І після обчислень виходить, що кут М дорівнює сорок шість градусів. Все, задача розв'язана. Розв'яжемо наступну задачу. Знайди периметр і площу прямокутника зі сторонами тридцять сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів. Побудуємо прямокутник, підпишемо значення його сторін. Довша сторона тридцять сантиметрів, коротша двадцять п'ять сантиметрів. Довшу сторону прийнято називати довжиною, позначати буквою А. А дорівнює тридцять сантиметрів, а коротшу сторону прийнято називати шириною, позначати буквою Б. Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Щоб знайти периметр, згадаємо зручну формулу для обчислення периметру. Периметр P дорівнює два помножити на А плюс Б. Підставляємо замість А і Б відповідні числа. Отримаємо ось такий вираз. P дорівнює два помножити в дужках тридцять сантиметрів, додати двадцять п'ять сантиметрів. Спочатку обчислюємо значення в дужках. тридцять сантиметрів плюс двадцять п'ять сантиметрів буде п'ятдесят п'ять сантиметрів, а п'ятдесят п'ять помножити на два буде сто десять сантиметрів. Отже, периметр сто десять сантиметрів. Знайдемо площу цього прямокутника. Площа прямокутника обчислюється за формулою S дорівнює А помножити на Б. Тобто площа дорівнює довжина помножена на ширину. Підставляємо відповідні числа. тридцять сантиметрів помножити на двадцять п'ять сантиметрів. Можна виконати це множення в стовпчик, можна усно, якщо ви здатні це зробити, але краще показати стовпчик. І виходить сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних. Площа вимірюється в квадратних одиницях. В нашому випадку сантиметрів квадратних. Все, задача розв'язана.
Розв'яжемо ще одну задачу. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо його виміри п'ять сантиметрів, вісім сантиметрів і двадцять сантиметрів. Вимірами називаються довжина, ширина і висота прямокутного паралелепіпеда. Ми його не будемо малювати, тому що це досить складно для вас. Тому просто запишемо, що А дорівнює п'ять сантиметрів, Б дорівнює вісім сантиметрів, С дорівнює двадцять сантиметрів. Запишемо формулу для знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. В дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Нагадую, що літерою В латинською ми зашифровуємо об'єм, позначаємо об'єм. Підставляємо відповідні числа п'ять сантиметрів помножити на вісім сантиметрів і помножити на двадцять сантиметрів. Таке множення можна виконати усно, тому що п'ять помножити на двадцять буде сто, і сто помножити на вісім буде вісімсот. Отже, вийде вісімсот сантиметрів кубічних. Об'єм дорівнює вісімсот сантиметрів кубічних. Об'єм вимірюється в кубічних сантиметрах, тому ось такий запис. Сантиметри вгорі трієчка, читається сантиметри кубічні. Все, і цю задачу ми розв'язали. Сподіваюсь, що ви зможете відтворити рішення цих задач самостійно, не підглядуючи відео. Бажаю успіху! Працюйте!